Свято наближається пасхальні. Всі вже пасочки напекли, осталося купити смартфончики. За смартфончиком йдіть до нас. Всі моделі практично Xiaomi у нас є в наявності. Різноманітні бюджетні чотирнадцять C, C сімдесят п'ять, це ж у нас zte-шка даже є. Є бюджетний варіант ще до чотирьох тисяч гривень Redmi A три. От. Є потужні вісім двісті п'ятдесят шість пам'яттю, C сімдесят п'ять та чотирнадцять C та брендові дуже потужні з камерою двісті мегапікселів. Те ж саме у нас є Redmi Note чотирнадцять, які останні, останнє оновлення. Також не забуваємо бабусів, дідусів, є смарт-, смартфони типа, ну вони на самому разі це дзвонилочки для, для них з крупним шрифтом та з потужними батареями. Також хто забув собі прикупити навушнички, камери нагляду різноманітні, смартфончики, та у нас є такі от приставочки Smart Xiaomi, дуже-дуже якісні. І, як завжди, великий вибір аксесуарів для всіх ваших смартфончиків. Чекаємо на вас всіх зі святом, щастя, здоров'я, мирного неба.